Механізм замка італійської компанії CISA. Модель Lockinline 44830. Ідеально підходить для алюмінієвих та стальних дверей. Також його можна встановлювати і у хвіртках, адже корпус замка має доволі компактні розміри. Можливі бексети 20, 25, 30 та 35 мм. Механізм підходить як для правих, так і для лівих дверей. Замок закривається циліндровим механізмом, а фіксація дверного полотна відбувається за допомогою роликової заскочки. Її виліт регулюється в діапазоні від 3 до 14 мм. З таким типом замка встановлюються ручки скоби або фіксовані ручки на планці чи розеті. Таке рішення користується попитом на дверях з великою прохідністю людей, наприклад, в офісах чи торгових центрах. Торцева планка з нержавіючої сталі, надійно оцинкований стальний корпус та стійкі до корозії внутрішні елементи дозволили сертифікувати механізм за високим класом корозійної стійкості. Це робить його чудовим вибором для використання не тільки у приміщеннях, а й на вулиці, наприклад, на хвіртках. Якість використовуваних матеріалів та рівень інженерної точності дозволили сертифікувати механізм CISA 44830 більш ніж на 200 тисяч циклів закривань. Це орієнтовно 10 років комерційного інтенсивного користування та 30 років помірного приватного відкривання дверей. Тому, обравши даний замок, ви забезпечите надійну роботу на довготривалий період. В комплектацію входить механізм, декоративні накладки на циліндр та комплект кріплення. Зворотня планка підбирається під тип дверей та докуповується окремо. Обирайте надійні італійські механізми CISA.